Я бігун-марафонець і фінансовий експерт, і сьогодні я поєдную ці дві сфери. Хоча для бігу потрібно мінімум спорядження, правильне взуття може зробити ваш досвід або приголомшливим, або зіпсувати його, і ваш бюджет теж. Давайте розберемо, скільки коштує витрачати на кросівки різним типам бігунів, де варто вкладатися, а де можна заощадити без шкоди для комфорту. Початківець бігун – шістдесят-дев'яносто доларів. Якщо ви тільки починаєте бігати один-два рази на тиждень або поєднуєте біг з іншими тренуваннями, не потрібно витрачати цілий статок. Маркетинг буде вас спокушати, але повірте, вам не потрібно переплачувати. На що звертати увагу? Проста амортизація, базова підтримка і комфорт. Варто вкластися в правильну примірку. Навіть у дисконтних магазинах, таких як Intertop або Ecco, знайдіть консультанта, який дивиться, як ви ходите або бігаєте, щоб переконатися, що у вас немає сильної пронації. Де заощадити? Торішні моделі таких брендів, як Nike, Adidas і Asics, часто можна знайти за шістдесят-дев'яносто доларів на розпродажах. Наприклад, Asics Gel Contact п'ятдесят дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих доларів або Nike Revolution шістдесят-сімдесят п'ять доларів, чудові варіанти за свої гроші. Чого уникати? Ультрадешевих безіменних кросівок дешевше вісімдесят доларів, в них часто немає навіть мінімальної амортизації і підтримки. Ентузіаст – сто - сто сорок доларів. Якщо ви бігаєте три-чотири рази на тиждень і пробігаєте десять-двадцять кілометрів, вам знадобиться щось більш серйозне, що поєднує ціну і якість. На що звертати увагу? Хороша амортизація, помірна стабільність і зносостійкість хоча б на триста-чотириста кілометрів. Варто вкластися в одну універсальну модель від перевіреного бренду. Хороші варіанти Brooks Ghost сто дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих доларів, Saucony Ride сто тридцять дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих доларів або New Balance вісімсот вісімдесят сто тридцять дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів. Де заощадити? Шукайте минулорічні моделі або загляньте в секції розпродажів в спеціалізованих магазинах. Чого уникати? Професійних гоночних кросівок або вузькоспеціалізованих моделей, ви переплатите за функції, які вам поки не потрібні. Досвідчений бігун – сто двадцять - сто шістдесят доларів. Я сам належу до цієї категорії. Якщо ви пробігаєте більше двадцяти кілометрів на тиждень, готуєтеся до напівмарафону або марафону, або працюєте над швидкістю, взуття стає важливим інструментом тренувань. На що звертати увагу? Кросівки, які підходять саме вашому стилю бігу, ході і цілям.
Варто вкластися в професійну примірку в спеціалізованому магазині. Доплата в десять-двадцять доларів окупиться, якщо експерт допоможе уникнути травм. Також подумайте про дві пари, одну з хорошою амортизацією для довгих пробіжок, наприклад, Nucleo два за сто шістдесят доларів, і легку для швидкісних тренувань, наприклад, Saucony Kinvara за сто дев'ятнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих доларів. Де заощадити, вибирайте моделі з великим ресурсом чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Вони можуть коштувати дорожче, але прослужать довше. Чого уникати? Покупки тільки через зовнішній вигляд або трендів. Кросівки, які всі хвалять в соцмережах, можуть вам не підійти. Професійний гонщик – сто шістдесят — двісті п'ятдесят доларів. Якщо ви серйозно змагаєтесь і хочете максимально використати свою швидкість, технологія взуття дійсно може дати перевагу. Але моя порада – не витрачайте гроші як професіонал, якщо ви не є. На що звертати увагу? Гоночні моделі з карбоновими пластинами, спеціальною піною та іншими технологіями. Варто вкластися в одну пару суперкросовок для змагань. Nike Vaporfly Alphafly двісті п'ятдесят доларів, Saucony Endorphin Pro двісті двадцять п'ять доларів, або Adidas Adios Pro двісті сорок дев'ять цілих дев'яносто сотих доларів дійсно можуть покращити результати завдяки технологіям повернення енергії. Але це працює лише на високих швидкостях. Де заощадити, використовуйте ці кросівки тільки на забігах і ключових тренуваннях. Для звичайних пробіжок беріть більш дешеві і зносостійкі моделі. Чого уникати? Бігу в гоночних кросівках кожен день, вони швидко зносяться і втратять свою особливість. Мінімаліст вісімдесят одинадцять нуль доларів. Якщо вам подобається природний біг з мінімальним втручанням між ногою і землею, можна заощадити, але не завжди. На що звертати увагу? Низький перепад, різниця між висотою п'яти і носка, гнучкі матеріали, широкий носок. Варто інвестувати у перехідні моделі, якщо ви тільки починаєте бігати в мінімалістичних кросівках. Altra Escalante дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів або Topo Athletic Phantom три дев'яносто сім цілих дев'яносто п'ять сотих доларів – хороші варіанти. Де заощадити? Справжні мінімалістичні кросівки, наприклад, Xero Shoes, часто дешевші за традиційні. Але будьте готові до того, що бігати в них майже як босоніж. Чого уникати? Дешевих підробок, босоніж, вони не забезпечують потрібну анатомічну підтримку. Трейл-бігун сто тридцять — сто вісімдесят доларів.
Хоча у мене не так багато досвіду в трейлраннінгу, я знаю, що для бігу по пересіченій місцевості потрібне спеціальне взуття. На що звертати увагу: агресивний протектор, захист від каменів, міцний верх. Варто вкластися в хороше зчеплення і захист. Salomon Speedcross сто сорок п'ять доларів або Brooks Cascade вісімнадцять сто тридцять дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих доларів популярні не просто так, вони запобігають падінню і захищають ноги. Де заощадити, якщо ви не тільки трейлраннер, однієї пари трейлових кросівок разом з дорожніми буде достатньо. Багато дорожніх моделей справляються з легкими стежками. Чого уникати? Водонепроникних кросівок, якщо тільки ви не бігаєте в постійній вогкості і холоді, вони дорожче і менш дихаючі. Що ніколи не окупається. Незалежно від вашого рівня, ось на що не варто витрачати гроші. Співпраця з дизайнерами, кросівки з брендом часто дорожчі на тридцять-п'ятдесят доларів без реальних переваг. Маркетингові фішки, остерігайтеся технологій, які не можна пояснити простими словами. Розумні кросівки, вбудовані датчики цікаві пару днів, але звичайний годинник або додаток дадуть більше даних. Лімітовані серії виглядають круто, але функціонально нічим не відрізняються від звичайних моделей. Як заощадити всім? Правильні кросівки – це не тільки про комфорт, але й про профілактику травм. Ось універсальні поради щодо економії. Чергуйте пари, дві пари в ротації прослужать довше, ніж одна. Заглядайте в аутлети, там можна знайти знижки тридцять-сорок. Слідкуйте за новинками, коли виходять нові моделі, старі часто дешевшають. Програми лояльності, у багатьох магазинах є знижки для постійних клієнтів. Пам'ятайте, найдорожчі кросівки не завжди найкращі для вас. Важливо знайти модель, яка підходить саме вашому стилю бігу, ході і цілям. Професійна примірка в спеціалізованому магазині коштує витраченого часу, навіть якщо потім ви купите кросівки дешевше в іншому місці.